А ми тут за цим ставимо
Нікіт. За твоїм першим моциком приїжджали. Каче Нікіт їде того ж самого хлопчика Дениса купляти його другого моцика і Нікіта другого. Хлопчик буде вже Денис, вже другий собі моцик на гаражі.
Да.
Вже вони нас ждуть. Тут вечір якраз саме класно, що сонце зайшло, не жарко. Ну що? Як тобі відчуття?
Страшно.
А?
Страшно. Що він великий буде.
Страшно? Ну, виростеш трохи? Чи страшно? М, вже стоять. Бачиш? Ну, Денис буде показувати все.
А все як в моєму.
Покажи, де карбюратор йому теж, типу.
Там є поло... Пол... Ні, то ти закрий воздух, підсоси.
З ножки, бачиш?
Ні, то ж я закрив.
Зараз ножка. Так же Денис, він, чуєш, Коля, заводиться з акумулятора, да?
Ні, та акумулятор сівший.
Акумулятор, наверное.
Ні, а имеется в виду купим, заводиться, він ж береш, да?
Ну да.
Да? Ну. Як тобі наклейки? Денис клеїть. Чого?
Страшно.
Страшно.
Що ти?
Воздух може не був.
Дай тато заведе, тато в любу техніку заводить. Я тоді теж вашого не міг завести. Тато собі дрині завів.
Ну. Ай.
В школі приборки не було, ти ж її поставив, да?
Я поставив приборку, поставив вон глушилку, щоб глушити, поставив повороти, світло переробив, фонаря заднього поставив, бачки блатний, крилом.
Да? Ага, щоб глушить. Плодний. Поняв? Дядь, дядько все зробив тобі. Ой. Бач, Нікіта, він не грає. Сідаєш, типу, одвесу, поняв?
Ніж, а краник не треба відкривати.
А, я думав, ти відкрив, що я
<laughs> Денис, чуєш, злазь не здав, як в школі кажуть. Все, не здав, типу, злазь.
Ні, то я то, то, то там.
А, тато заведе. Такий, чуєш, такий самий в тіща був? Точно такий самий? Ну.
Я спеціально не хочу.
Скажи. <laughs> Чого?
Що за фігня?
Це, коротше, як ми з Нікітом на трасу приїхали кататися.
А може бензину нема?
Чуєш? А бензин є?
Може й нема. Я знаю, може нема.
Нема?
А ні.
Є?
Щось там чуть-чуть болтається.
Може на ліву сторону таку його переверни сюди, в цю сторону, типу, щоб...
Ні.
Ну як тобі тако візуально? Апарат?
Да.
Лучше проти твого?
Звичайно.
Конечно, лучше. Завтра тато тобі акумулятора купить. І з ножки не треба буде, акумулятора поставив. Прогрівається. Понял?
А, апарат, блін. А воно Нікіта, тут вже перша передача і собі можеш, коротше, щепленням зариватися в пісок. Денис заривався в пісок чи ні?
Дуже жорстко я
Ні? А що ти на трасі ні разу не ганяв?
Ну що там було пару раз.
Він його жалів, обкатка. В нього вже, в нього чотириста кілометрів.
Ще обкат? Ти серйозно?
Ну.
чотириста кілометрів тільки намотав? Я думав, чотири тисячі та така ще обкатка.
Було там десь вісімдесят дев'яносто буде.
Як він це робить?
А?
Як він це робить?
В смислі, газує?
Да, газує, але от.
А по, по... Як він це робить, газує, він не може понять проти того, поняв? Тут...
Я тобі дам ще підмотаєш, бач, тут ця херня.
Ага.
Я його відгинав, а воно все одно сідає.
Я поняв, типа подплавлюється трохи. Там треба більше намотати просто. Як газує, нейтральна передача є, поняв? Тебе нейтралка між першою і другою передачею, да, Денис? Правильно, між першою і другою.
Ні, тут голова, тут просто всі вниз.
Ну, але нейтральна передача між першою і другою.
А.
Між першої і четвертої.
Між першою і четвертою, Коля? Ти зараз, типа, між першою і четвертою стоїть?
Да, дивись. Дивись сюди.
Ну.
Он тут показує, бач?
Ну.
Вниз?
Ти передачу навіть зробив?
Ну, конечно.
Йо-моє.
Ну, бач, по кругу йде.
Так як у батька по кругу.
І вверх вниз.
Але батька нейтралка між першою і другою.
Ні, тут,
А тут між четвертою і
Ні,
тут по кругу,
першою.
це на простих.
по кругу.
Я понял.
Тут по кругу йде.
Я по... прогріється.
А вверх поперек.
Можна ще, я хотів замка сюди перенести.
А замок типа так і остався збоку, да? Я понял. Хай прогріється, що зараз...
Я вон поставив я цей натяжитель.
зараз... Я, я вже бачу, бачу. Розіграв цеп, ну, клас.
Верхньої кришки, я вирішив нижню часть взяв, а верхньої не було, я сам робив.
Клас. Хватить йому, Коля, вообще клас. Хватить?
На, попробуй.
<laughs> Він зараз ще, зараз ще не поїде.
Не, не, не.
Ага. Іди попробуй погазувати хоча б. Іди погазуй. Хоч іди зараз яка зараз розрахуємося, він, типу, десятку дає, по руках вдарим. Да і чуєш, тебе попрошу, навірно, в Рафаловку, типу, шльома надінеш, де заженем туди, я тебе привезу.
Спочатку десятку дай, а потім.
Денисов може сісти.
Бо ми з тобою разом, типу, ну ти, лучше ти, а я тебе привезу зараз, тут робота п'ятнадцять хвилин.
Чи я, чи я.
Газ попробуй. Попробуй.
А чого вона не їде?
Попробуй, що не їде, не може понять. Я треба що вчити буде.
Окей?
Бачиш? Щеплення є, дивися, тебе такого нема, тут є щеплення і передача но знизу, бачиш що?
Ну, бач, диви.
Дивись. Бач?
А.
Перша вниз і всі остальні вниз, всі по кругу.
Всі, всі вниз.
Бери заглуши. Да, красно.
Назад.
Нажимай і держи. Вот, все. Все, тато тобі зараз котлету грошей десять дає, Денису, а остальні потом. І по руках вдариш. Так, стоять.
Так. Держи. Давай, передавай, Денис.
А, он дивись, я тобі дам цієї штуки.
Денис, перерахуй, там десятка має бути. Давай.
Дякую.
Все. Кажи, Денис, хай їздить, не ламається. Денис следующу ка те ема купить. Поки пересчитай. А ти подивися, бачиш?
Іди сядь, он спокійно собі посідай.
Ну, бачиш? Ну що, апарат?
Не знаю.
Коротше, тобі треба буде ще, поняв?
Ні, ну ти дивись, якщо тобі цей.
Нау...
Ти, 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 він ще малий, ти йому опусти, опусти цей.
Научитися ще. Я знаю, укоротить, опустить максим, максимум вниз.
Да, він буде сідати нижче тоді.
Да.
О.
Понял.
А ну сядь на нього.
Попробуй.
Сядь.
Дядько буде держати, не бійся, перекидай ногу, перекидай. Перекидай ногу.
Тримай двома руками.
Тобто трошки пасажира даже є, то це вже для дорослих.
Ё-моё.
Отако ти, ти зараз просто сидиш поки, дивись.
Сідай. Давай, а, а тепер візьми одну ногу опустити, достаєш? Одну яку-небудь.
Одну ногу. Ні, зараз не достає, треба опускати. Опустить, максимум. Ти должен його дивитися.
Опустиш на.
А ну, хорошо, ну, Коля, пусти, на одну ногою такого дивись, от на бок.
Я йому теж.
Це на подносі держиться.
Нет, нет. А.
Тобі треба буде навчитися, поняв?
А.
А ти як хотів? Тато тобі ще опустить його вниз. Ти чим відкручував? Обичним ключом чи просто стукав?
Ні, я не стукав, там, там воно контрагається.
Я бачу. У тебе того ключа немає. Це типа полумісяць такий, як в Мінському, слухай.
Це подсос чи що?
Ні, це тормоза гідравлічні, тебе ж отут, а тут гідравліка, бачиш, шланг, там жидкость всередині.
А, то я.
На тому ще жовтому барабані.
Я щось помню, що в тебе теж таке.
Да-да-да, там барабанні.
На тому жовтому барабані.
А то ми не будемо продавати, воно каже, буде, буде Софія ганять. З ним по лугу, по, по, тра, по трасі.
Я вже там придивився декілька Су-
Але зараз як я буду їхати.
Вже передивився ка те ем? Да.
Сузуки.
Як я буду на ньому їхати? Он, он дивися.
Сузуки вже?
Ти що?
Де? Ну, то ти візьми зараз опускай.
Це, це... А як я буду їхати?
А що, тобі, тобі воно буде черкати?
Не буде, але.
Не буде, максимум опускай, якщо зможеш. Опусти йому сразу на максимум, якщо. Якщо зорвеш, звісно.
В смислі зорвеш?
Ну, як треба амортизатор, тобі максимум вниз. І тоді підвіска вниз піде, він стане нижче для тебе, поняв?
І м'якше буде.
М'якше буде для тебе і нижче. Він дуже задертий. Це, це... Що? В руку?
Руку десь прижав там.
Ну. Значить, опускається перша ця віток, і потім другий. І пружина розтягується, поняв?
А, я понял.
А коли ти вверх ти зажимаєш, вона зажимається вверх тобі.
А там такого нема.
Да, бачиш, отак. О, і зараз тобі дядько максимум вниз, і той максимум зажме вниз, законтрогає. О, і все, і він буде зараз нижче.
М. І чуть-чуть не.
Не набагато, там може два-три сантиметри буде різниця, але все одно.
М.
Для тебе, для тебе воно буде, буде, буде вам важить, поняв? Коли ти будеш сідати своїм весом, то буде легше тобі.
М.
Ну, плюс ти трохи виростеш, ти ще для нього малий. Скільки тобі було, як ви купили його?
Одинадцять.
одинадцять? Так само? І ти, типа, а як ти на ногу тільки теж збоку, типа, падав?
Ну, на одну, да. Я закидував.
Да, на одну. Поняв? Закидуєш, дивися, держиш мотоцикла двома руками, як велика, закидуєш ногу, на бок його ставиш, держиш. Першу далі, потім направо перевалюєшся, держиш передачу, включив і рушаєш. А потім вже виростеш, вже будеш доставати вже п'ятками таку.
А.
Там вже навіть десь є відео, як мене. Я перший раз.
Да. <laughs> Хватить тобі, Нікіта, ганять, ще апарат.
О, реально, менше якось.
А ті ж тако ти кажеш, продай, куди він уїхав?
Я не знаю, десь щось там один хотів, якийсь моріман.
Ну, ну зараз, коротше, бери ногу закидай. Зараз, подожди, стой. Коля, сядь, ну ти своїм весом, я познімаю. Тако прижми, типу, пружину, попригай йому, а потім хай він сяде. Ну, бачиш, вже, коли ти сідаєш, він, бачиш, нижче стає. Поняв? Нижче набагато вже. Ну. Прикольний такий. Ні, взагалі, реально. Ще наклейки наклеї, я тоді пам'ятаю, він чорний з білим був, типу, просто.
Ні, він був все время такий, з самого начала.
Ну.
Це з заводу.
То, то тішник.
Денис, десять, да? десять.
То тішник клеїв.
Бачиш, перша, бачиш, прогрів. Бачиш? <laughs> Будеш вміть, научишся.
Я так не вмію. Він даже дрифтує.
Дев'ять сил.
Да, науч, научишся. Тобі так кажеться, ти кажеш, я так не вмію. Паради, бачиш? А тормозить він чітко по сравненню з твоїм барабаном ніяким.
Да.
Зараз нейтралку, хай він попробує, типу, тако йому, подержи його, я познімаю. Попробуй сісти, іди сюди, закидай. Іди, підходь.
Десь сюди.
Іди зараз чи достаєш, ти просто хочу побачити. Закидай ногу, закидай, закидай, як на велику.
Він зараз достане, бо там він колесо.
Сі- сідай, весом сідай своїм, весом просто. Ні-ні, за ручку, ноги розставляй, я хочу побачити.
Тримай за, за ручку, тримай, не бійся. Не бійся, ні, він не їде.
Ноги розстав, чи ти достаєш до цього? Ну, розстав ноги.
Давай, щоб ти не боявся.
Розстав.
О,
О, вже бач
Ні, бо колесо,
чуть дивись, реально.
нижче. Бач?
колесо просто вниз, вниз.
Да. Ну то понятно, трошки буде вище, да, але все рівно ти п'ятками вже будеш.
Скільки він кілограм?
Пусти його сам нахер.
Ну. Держи, держи, чи ти держи, зможеш, держи.
Пусти.
О, держу.
Все, ти не бійся. Поняв? Отак. І все, передач.
Важко.
Важко, а ти я хотів. <laughs> Що, коротше, став на ножку, злазь, став на ножку зараз. Все, зараз дядько вдівається, грубо говоря, його завеземо до баби.
О, тут легко ставить на ножку, а не як у мене.
Той, щоб не впав. То нижче, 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 нижче.
Так, ти сама додому.
Так.
Тут тут стояти.
А він сідає зі мною, да я його подкину додому.
Та ні, то ж машина все таки.
А, машина? Бачиш, як там переганяє моцика до баби. Тато сів Дениса, їде, коротше, он в зеркалі взаді, он світ, світло світиться. О. Нікіт, як тебе впечатлення? Великий моцик?
Угу.
Великий?
Да.
Страшно?
Да.
Каже, на свій сів собі, ноги розставив. Каже, привик, пра.
Да.
Бо щось нове, воно завжди щось велике, непонятне. Чого привикнеш?
Нет.
Не привикнеш?
Нет.
Що, вже не берем?
Бери, <laughs> але не.
Що, але страшно?
Да.
<laughs> Так ти колись того боявся, так само.
Ну і що?
Ну як і що? Так само боявся.
Скільки я його вообще купляв років?
Два роки назад, ти третій клас ходив, представляєш, був такий масюпенький.
Чого?
Ну. І тоді його брали.
Ей.
Так що.
Я спати хочу.
Каністру треба забрати. В діда, короче, это, чуєш?
А мангал?
Каністру діда набрати, бензина набрати йому для моцика.
Ще маємо це цей бензина.
Стой, стає. Наверно, заправитися треба. Стоять. Наверно, бензин заглох.